У спортивному центрі «Лаймфіт», у басейні якого ледь не втонула трирічна дитина, правоохоронці проведуть огляд приміщення. Невідповідний дозвіл вони уже отримали від Луцького міськрайонного суду від 16 вересня. З ухвали суду відомо, що нині слідчий відділ Луцького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Волинської області здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні від 23 серпня за ознаками вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України. Йдеться про невиконання або неналежне виконання професійних чи службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх унаслідок недбалого або несумісливого до них ставлення, якщо це спричинило істотну шкоду здоров'ю потерпілого. Таке порушення карається штрафом до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів або обмеженням чи позбавленням волі до 3 років. Нагадаємо, у Лаймфіті маленька дівчинка пробула під водою у басейні більше 5 хвилин. Це видно із відео, яке нам надали надійні джерела. Інструктор чомусь увесь час цього не помічала, аж поки самі діти не побачили і не погукали старших на допомогу. На щастя, лікарям вдалося врятувати життя дитини.